Любов не вішає на людях ярликів, любов не згадує, що вже минуло. Любов не скаже так завжди робив, і ця людина точно вже незмінна. Любов побачить краще у серцях і буде десь всередині надією горіти, що це лише сьогодні вийшло так. Ну а насправді ця душа тендітна. Як часто з вами ми говоримо в собі, ось той читав чинили саме так, тому що він зневірився і падав в боротьбі, вона і завжди роздратована була. Ми ставимо оцінки всім, хто є навкруг, і вже на кожного в нас є своя шкала. Ось той уже ніколи він мені не друг, ну а ця сестра і завжди була. Господь прийшов, щоби принести зміни. І він так хоче, щоб його любов'ю повні. Ми вірили, що сильний Бог є нині, і не оцінювали всіх, хто який зовні, щоб бачили його потенціал у його дітях, і не ставили хрестів на тим, з ким поруч нам іти, щоб вірили, що у Господніх силах змінити будь-кого, не вішаючи ярлики. Господь залишив нам Святого Духа, який нам може дати і надію, і любов, з яким в тандемі, якщо будемо горіти, то не зуміємо оцінювати і корити знов. З його частинкою любові всередині нам буде легко бачити Христа, і, дивлячись на всіх, хто є у нас навколо, ми зможемо побачити та й частину Господа, навіть у тім, хто може й постійно пада, чи навіть в тій, яка постійно докуча ми не забудемо таку дитину Божу і не залишимо без нашого плеча. Це саме Дух Святий дає таке бажання, а нам потрібно чути тихі ці слова давати місце цій любові Божій, благословляти інших через нас щодня. Любов не вішає на людях ярликів, любов не згадує, що вже минуло, і з Святим Духом можна цю любов в собі ростити, хай би як там було.